Вітаю вас, любі дітлахи! Серед розмаїтого буйства квітів око не відразу вхопить барвисті, але скромні квіти космеї. Але я помітила одну. І де б ви думали, росла вона біля самої дороги, бо ці квіти ростуть практично скрізь, і всі до них так звикли, що навіть не вважають окрасою квітників або бордюрів. У народі називають космею не завжди привабливо. Розтріпана бариня, задрипана пані, міщанка, колюни, тарілки. Квіти ці невибагливі, особливого догляду не потребують, ростуть тихенько десь біля тину, буяють різнобарв'ям на тоненьких стебельцях і ніби соромляться, коли хтось помічає їхню красу і звертає на них увагу. А тим часом космея, квітка сімейства айстрових, має чим здивувати. І не лише своєю майже космічною назвою, яка походить від грецького слова «космео», що у перекладі означає «прикраса». То в нас космея сільська рослина, а в багатьох країнах світу квітникарі упродовж століть в усьому світі використовують декоративні сорти цієї рослини, щоб створювати клумби і прикрашати сади. Росте вона навіть на клумбах паризького Версалю. Ось яка вона космея, скромна і красива квітка. А чи вдасться вам знайти таку квітку на вулицях нашого міста? Бажаю вам успіху у ваших пошуках. Бувайте!